Добрий день, дорогі земляки. Доповім вам за роботу минулого тижня нашої команди, а також роботу цього тижня, що плануємо. Основна сьогодні задача – це опалювальний сезон і підготовка до нього на 2023-2024 роки. Готовність складає більше 50%, але занепокоєння викликає все-таки борги за споживання газу. Вони складають 140 мільйонів, держава нам не компенсує 82 мільйони, тому є питання. Заява прем'єр-міністра України по цим питанням, що тарифи не будуть підніматися і, безумовно, ми проти підняття, ну, компенсуватися за рахунок органів самоврядування, на жаль, у нас такої можливості немає. Тому будемо порушувати це питання на рівні області, а також держави. Просив би населення також нам допомагати в цьому питанні, щоб своєчасно підготувати наші мережі до опалювального сезону. Це основна задача сьогодні – сплачувати за надані послуги, як за тепло, воду, каналізацію, так за обслуговування багатоповерхових будинків, тому що коштів в бюджеті обмаль, основні кошти ми направляємо на старостинські округи, Краснопавлівку та Орільку. Там також інфраструктура в критичному стані. Будемо ситуацію поправляти. Тому одне джерело сьогодні допомоги комунальним підприємствам, ще раз повторюю, це сплата населення за надані послуги. Хоча ми розуміємо, що у населення також складна ситуація по коштам. Іде війна, тому ми повинні тут в цих питаннях розбиратися самі. Щодо компенсації, є компенсації нашої по пошкодженому майну. Поступило 129 заяв, більше 100 розглянуто, прийняті відповідні рішення, але відсоток задоволення вкрай низький, хоча розгляд складає більше 80%. Уже задекларовано більше 1,5 мільйона гривнів для компенсації населення за пошкоджене майно. Продовжуємо наші поточні ремонти доріг, переходимо на роботу внутріквартальних ремонтів, також з облаштуванням автостоянок. Що стосується доріг обласного та державного значення, там ситуація вкрай складна, кошти не виділяються навіть на покос бур'янів. Велика вдячність все-таки нашим старостинським округам, підприємцям, підприємствам, сільхозвиробникам, фермерам і населенню за допомогу в наведенні ладу на територіальній громаді. Просив би, кого цікавить порядок ремонтів, а також список, що ремонтується, воно все розміщено на сайті міської ради, затверджено виконавчим комітетом та депутатами міської ради. В подальшому, якщо будуть виділятися кошти, безумовно будемо їх направляти в першу чергу на внутрібудинкові наші дороги. В Лозівській громаді продовжує працювати мобільна служба догляду вдома за підтримки наших міжнародних партнерів в рамках допомоги ООН. Цю програму ми вдосконалюємо і буде вона працювати в нашій громаді. Продовжуємо реалізовувати ті проекти, які були направлені на капітальні ремонти будівель, споруд нашої громади. Залучаємо наших інвесторів, а також волонтерів по питанням підтримки переселенців. Дитячі наші будинки сімейного типу продовжують отримувати матеріали та побутову техніку за підтримки фонду Олени Зеленської. Що стосується медицини, в сталому режимі працюємо, надаємо допомогу хворим, займаємось питаннями відновлення мереж у амбулаторіях і ФАПах, продовжуємо надавати гуманітарну допомогу по цим напрямкам. Також іде ремонт нашого неврологічного відділення. Питання, що стосується ремонтів в селищі Орілька, буде вирішуватись на найближчій сесії міської ради. Що стосується освіти, на цьому тижні буде додаткова сесія щодо мультипредметного тесту тих школярів, які не встигли здати по тим чи другим причинам екзамени. Продовжуємо займатися питаннями ремонту і облаштування укриттів для того, щоб Мати можливість більше охопити наших шкільних і дошкільних навчальних закладів для роботи в офлайн режимі. Що стосується навчання дітей, в першу чергу буде залежати від батьків. Друге, це важливе питання, їхня безпека, чи зможемо ми в повній мірі забезпечити їх у разі ракетних нападів від небезпеки. На вихідні відсвяткували 5 років створення нашого добровільчого батальйону територіальної оборони, за що вдячний, безумовно, командному складу, а також нашим мешканцям, які створювали, підтримують і зараз воюють, відстоюють незалежність нашої держави. Продовжуємо в районі роботу по збиранню ранніх зернових і зернобобових культур. Трохи затримали в зв'язку з нестабільною погодою. Ну, з понеділка вже вийшли в повний режим збирання. Надіємося, що у сталі терміни зберемо все і, безумовно, будемо з врожаєм. Ідемо разом до перемоги. Перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!